Виявляється, що молодь з руху проти всіх таки робить виключення зі своїх нігілістичних уподобань. Якщо кандидат з відповідним прізвищем прийме їхні нехитрі умови, вони готові його підтримати. Серед вимог – керівні посади в органах державної влади, а також повернення десятирічного навчання у школах та п'ятибальної системи оцінювання знань.
Щоб ми стали хоча б бути потрібною молоддю і потрібними спеціалістами в нашій державі.
Продвинута молодь вимагала скасування ЗНО, а також збільшення стипендій. За це ж молоді проти всіх ці пообіцяли вірно служити українському народу та підтримати Василя з роду Гуменюків на виборах. Під дружні оплески угоду було підписано.
Пойдет голосование?
Хлопець-активіст з руху проти всіх підпис під договором поставив. Проте виявилося, що він не дуже легітимний, адже вибори у новоствореному громадському об'єднанні ще не проходили. Коли підписи таки були поставлені, самий нігілістичний кандидат цьогорічних перегонів виголосив промову.
Ми разом з вами подолаємо це, що твориться ганебне в нашій Україні.
Після ще кількох голосних промов заговорили про культуру.
Ми разом з вами прийдемо до влади і назавжди відкинемо залишкове ставлення до нашої культури.
Сказали і випили за єдність переконань обох поколінь. Після цього кандидат у президенти намагався хутко зникнути, але не вийшло. Втім, на питання журналістів пан проти всіх також не поспішав відповідати.
А хто оплачував банкет?
І я їх просто підтримую.
Банкет хто оплачував?
Так, значить, ще є запитання?
Є, хто заплатив за банкет?
Ще які запитання є? Да.
Як ви ставитесь до пива зранку?
Я, значить, взагалі пиво не п'ю.
І все ж таки, скільки коштував банкет і хто за нього заплатив?
Зараз, значить, я вам розкажу щось про друге. Если скоро состарюсь, память временем смоет. Не дарите мне берег, подарите мне море. А я за вас, журналисты, всех обниму. Спасибі.
Ксенія Мостинець, Іван Ванько, Відеоньюз, Ком'єй.